Вітаю, друзі! На цьому тижні до нас звернулися народні репортери, мешканці житлового масиву «Перемога 5» Роман та Марина. Вони стурбовані станом доріг у дворах найдовшого будинку у Дніпрі. Ми влаштували невеликий дорожній рейд.
Це проспект Героїв 12, це найдовший дім, який знаходиться в цілому місті Дніпро. Його довжина складає 800 метрів і має близько 40 під'їздів.
36 там під'їздів.
Тобто більше 1200 квартир у цьому будинку. І сьогодні ми хочемо вам просто показати, власне, стан цього будинку, його придомової території. По цьому графіті всі якби і знають, що це за дім.
Візитка.
Тобто проспект Героїв 12 або Китайська стіна.
Так, і вона так гарно виглядає, це графіті, тут ще є дорога, яку зробили, але вона ось закінчується, і все, і починається жах.
Проспект Героїв 12 або Китайська стіна, назва якої відома усім дніпрянам, справді вважається найдовшою не лише у Дніпрі, а й в Україні. Один будинок поєднує два житлових масиви – Перемогу 4 та 5. 36 під'їздів і майже біля кожного розбиті тротуари та внутрішньодворові дороги.
Ну, ось ми бачимо тротуар, який є, але він буквально закінчується в 10 метрах і починається двір китайки. Дивіться.
У мене жінка інвалід третьої групи. Вона погано ходить. Оце її, я живу в четвертому, п'ятому під'їзді, оце щоб їй треба спуститися вниз, і вона йде там по дорозі. Тут падає. Це один вопрос. Другий, до мене зараз жінка уїхала, не, до мене друзі, товариші приходили. І мене тут товариш йшов ночі, споткнувся і ногу сломав. Зараз лежить в дев'ятині. Понимаєте? Так що хорошого ніхто не може сказати. От можете навіть уборщиці спросити. Вона вам розкаже, які в нас тут дороги. І нікому нічого не потрібно. Ну, я знаю, що люди в нас роблять звернення. Ну, які звернення? От ви бачите оце звернення яке?
Це наслідки комунальних робіт, тобто щось розрили, щось робили, і як завжди, це просто як завжди. Вони це кинули, і тут просто була яма. Я так розумію, вона довго була. Коли дощить, ця злива, тут все затаплює. Просто тут, ну, отак от води, і пройти ніяк. Ніяк пройти. Треба все обходити. Дуже жахливо.
Китайська стіна розташована на червоній лінії. З боку проїжджої частини стан доріг у відмінному стані. Але залишити там автівку не вийде, адже вздовж усього проспекту облаштовані платні паркувальні місця.
На проспекті, ну, якби контраст бачиться, так? Що все гарно, все красиво, але треба тільки зайти у арку і Вся червона лінія – це платна парковка. Раніше люди паркувалися тут, тому що якоби не було можливості заїхати у двір. Ходова частина автомобілів ламається часто, друзі казали про це. І вони паркувалися тут, і все було добре. Але у тому році, якщо не помиляюся, зробили тут платну парковку, і тепер люди вимушені паркуватися тут.
У мерії Дніпра внесли зміни до правил паркування. Йдеться про заборону паркування та стоянки транспортних засобів у дворових територіях безпосередньо та біля входів до під'їздів житлових будинків, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, зон зелених насаджень тощо. Відповідні зміни ухвалили депутати під час чергової сесії міської ради. Як тоді бути мешканцям найдовшого будинку, якщо машин багато, у дворах ями та зелені насадження, а на проспекті платна парковка?
Ну тут самое главное, что это что? Дороги, это дороги. Вы же видите, да? Это все убитое. Уже просим. Там тоже ж вот и Филатов, и Лысенко, что же обещали, обещали. Вот. Депутаты тоже это все обещали.
Власними силами люди борються з проблемними дорогами і навіть підходять до цього з творчістю. Ось такими різнокольоровими камінчиками мешканці засипали ями. На житловому масиві «Перемога 5» розташована одна з місцевих лікарень. Навколо закладу єдина відремонтована ділянка дороги, яку більшість водіїв обирають для паркування та об'їзду. Через що у години пік у дворі виникає локальний затор.
Ось ми знаходимося біля третьої арки китайської стіни, остання, котра знаходиться на п'ятому масиві. І поряд з нами знаходиться ще поліклініка. З 8 ранку до 9, мабуть, тут дуже жвавий трафік. І як ми бачимо, оця дорога, вона одностороння, тобто тільки одна машина проїжджає. А вистраюється ще з проспекту, щоб заїхати, і отут увесь двір заставлений машинами, котрі хочуть приїхати на проспект. І що робити, власне, швидкій допомозі, коли їй треба екстрено добратися до пацієнта свого? Тут, власне, такий жвавий трафік саме тому, що це єдина арка в китайській стіні, в котрій зроблено асфальтне покриття.
Місцеві обурені, що тротуари та міжквартальні дороги в розбитому стані. Люди сподіваються почути не лише обіцянки, але й побачити дії. І до інших подій: у маршрутному автобусі номер 146 сталося задимлення. На щастя, все обійшлося без потерпілих. За словами очевидців, дим валив від гальмівного супорту. Вогнегасник став у нагоді. А цей водій при зміні смуги, порушуючи правила дорожнього руху, демонструє приклад того, як робити не треба.
І знову про загадкові штрафи за паркування. Мешканець Дніпра 8 листопада залишив свою автівку на платній парковці на вулиці Старокозацькій в районі будинків 25-37. О 12:35 він сплатив за паркування, а о 12:36 йому вже виписали штраф у розмірі 360 гривень. Майже 5,5 мільйонів гривень збитків на закупівлі новорічних виробів та ілюмінацій для Дніпра. Директору комунального підприємства Дніпровської міськради повідомлено про підозру. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомлено про підозру директору одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради за фактом розтрати бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Як встановлено досудовим розслідуванням, комунальне підприємство оголосило тендер щодо закупівлі новорічних виробів та ілюмінаційного обладнання для потреб міста. При цьому очікувана вартість товарів була умисно завищена з метою заволодіння бюджетними коштами. Для реалізації злочинного плану керівництво комунального підприємства забезпечило перемогу у тендері підконтрольній столичній фірмі, яка через посередника поставила цей товар за завищеними цінами. Відповідно до висновків експертиз, розмір завданих збитків становить майже 5,5 мільйонів гривень. 13 листопада поточного року за клопотанням прокурора у Голосіївському районному суді міста Києва підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі майже 5 мільйонів гривень. Раніше в межах даного кримінального провадження також повідомлено про підозру директору фірми-постачальнику. Заходи з викриття правопорушення здійснювалися прокурорами спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань у Києві та Дніпропетровській області, а також слідчими столичної поліції. Отже, 13 листопада підозрюваному було обрано запобіжний захід. А от вже ввечері 14 листопада мер Дніпра Борис Філатов у своєму телеграм-каналі звернувся до мешканців. «Не будет вам елки, успокойтесь уже. Прислушаемся к мнению агрессивно-активной части общества. Пусть сидят в темноте и в депрессухе и радуются, что перекричали остальных горожан, включая мэра с депутатами». Гадаю, що мешканці і так спокійні. Усього-навсього людям навряд чи потрібна новорічна ялинка, прикраси якої вартуватимуть майже 5,5 мільйонів бюджетних гривень. І це лише прикраси. Натомість Київщина відмовилася від новорічних прикрас. На території Київської області заборонено використання святкової ілюмінації, гірлянд, світлових декорацій тощо. Це стосується як комерційної, так і комунальної та державної власності. Світлові декорації новорічних ялинок, парків, вулиць залишимо на потім.
Ми чинимо спротив ворогу, який здійснює енерготерор нашої країни. Максимальна економія електроенергії – це наш цивільний фронт сьогодні, заявив Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації. На минулому тижні ми розповідали вам про резонансну подію, яка виникла у Придніпровському сосновому лісі, де зрубали більше 40 дерев вільхи, яка є рідкісною для нашої області та занесена у червоний список Дніпропетровщини. Загалом у Придніпровську знищили або санітарно обробили 200 дерев різних порід. Більше 40 здорових розкішних дерев вільхи нещадно потрапили під бензопили, а ще сосни та інші вікові зелені насадження. Їх хутко вантажили до автівок і одразу вивозили з лісу. Згідно з актами, які місцевим надали підрядники, вільхи у кандидатах на спил взагалі не було.
Також нас ще здивувала сума договору, на яку ми звернули увагу, і вона складала близько 4,5 мільйона гривень. Можна вже кваліфікувати як неефективне використання бюджетних коштів у воєнний час.
Після того, як місцеві мешканці почали відстоювати справедливість та не полишили цю справу, депутат Самарської районної ради Дніпра Вадим Рощин зробив допис у соціальній мережі Facebook.
Вместе с комиссией пересмотрели все деревья, черную ольху всю оставляют в покое, так как ее нет в документах и быть не может. У них просто получилось перепутать берест с ольхой. Все все осознали. Не нужно ссору выносить из избы.
Таким чином, Вадим Рощин визнав, що дерева вільхи були вирубані, до того ж підкреслив некомпетентність працівників, які начебто переплутали вільху з берестом, що й натякнув, аби люди не розповсюджували цю інформацію. Юрій Федько, голова лівобережної адміністрації Дніпровської міськради, теж кинувся захищати замовників та виконавців злочину проти природи.
Є у місті комісія, яка складається з 25 осіб, професійних людей, які визначають питання щодо спилу дерев. Вони визначають, роблять мітки, після цього оголошується тендер. Після цього хто виграє тендер, здійснює роботи згідно завдання.
Тож виходить, що ця професійна комісія і сплутала вільху з берестом та зробила помилку у 40 одиниць дерев? Ми продовжуємо листування з місцевими. Вони повідомили, що техніку фірми-підрядника, яка здійснювала вирубку дерев, відправили на штрафмайданчик під час слідства. Прокуратура розпочала кримінальну справу, тож чекаємо на справедливе рішення. На цьому я з вами прощаюся. Хочу нагадати про контакти для ваших звернень, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. А ми побачимось за тиждень.